Учасники конкурсу змагалися у двох номінаціях – народна та сучасна хореографія. За словами членів журі, на цьогорічному фестивалі майже всі колективи показали високий хореографічний рівень підготовки. Сильними виявилися і закарпатські танцюристи, які склали гідну конкуренцію суперникам, каже Олена Камінська.
Наши коллективы закарпатские были на очень хорошем уровне. Хочется отметить работу «Современника» Мукачевского. Они, как всегда, показали очень хороший уровень, высокий. Были неплохие народные коллективы тоже, также с Ровно.
Голова журі Віталій Ткачук переконаний, що нині ПАДІЮН Євро-Данс проводиться на високому рівні. Й у наступному році уже у статусі міжнародного фестивалю може приймати й закордонних гостей.
Нам дуже приємно, що в такому приємному місці, з такими приємними людьми, в такій приємній атмосфері це відбувається. І з кожним роком все більше і більше людей приходить. І в нас далекоглядні плани, ми хочемо зробити міжнародними насправді, з тим, щоб тут ми починали, а тоді далі, може, там десь у Словаччині або інші якісь варіанти продовжували цей фестиваль, щоб його почали з дітей, бо краще, ніж наші українці танцюють і співають, ніде нема у всьому світі.
Самі ж юні учасники, окрім духу суперництва, змогли насолодитися теплим прийомом та гостинністю закарпатців. Ділиться враженнями від фестивалю керівник рівненського танцювального колективу Наталія Віюк.
Нас вразив чудовий прийом, гостинність, прекрасне місто Ужгород, від якого наші діти просто в захваті, від природи, від вашої, від вашого цікавого національного колориту. Ми бажаємо фестивалю процвітання, успіхів і ми хочемо побувати у вас ще і ще раз.
Нині танцювальне мистецтво активно увійшло у повсякденне життя молоді. Якщо перший фестиваль мав на меті популяризувати народну та сучасну хореографію, то сьогодні це відбір кращих із кращих, каже Маргарита Сойнова.
Этот фестиваль собирает очень много друзей со всей Украины, хореографические и танцевальные коллективы. Наша основная цель – это организация и популяризация танцевального хореографического мастерства.
А кращими із кращих стали танцювальні колективи з міста Рівного «Дружба» та «Зорецвіт», «Веселкова мрія» з Вінницької області, хореографічний колектив «Современник» з міста Мукачева та Ужгородський театр танцю «Диво».